Напевно, в кожного таке було, коли ти витрачаєш по сотні годин на зйомку, ідею, сценарій, монтаж, але у відповідь ти отримуєш 100, максимум 200 переглядів. І більшість цих переглядів – це твої друзі, рідні, або мама, тато, знайомі, твоє оточення. Явно не той результат, на який ми всі очікуємо, коли ми заходимо і починаємо створювати YouTube. І сьогодні я б хотів би обговорити тему, чому я вважаю створення YouTube каналу чудовою ідеєю, навіть якщо тебе ніхто не дивиться. І для того, щоб розплутати цей весь клубочок, я б хотів би поділитися своєю історією того, як я розпочинав на YouTube. У мене було багато ігрових каналів, які я створював, щось йшло, щось не йшло, але загально нічого не приносило якогось результату, якого б мені хотілося. З часом я дійшов до каналу з влогами, де я знімав себе, своє життя, 200 підписників за півроку, купу роботи, купу часу витрачено на це все. Також це все було закинуто. І в мене є кейс, який в мене зараз прям відбувається. Ми створюємо канал з нуля, півроку назад ми його також розпочали. Я хочу розказати і вам про нього. Ми з дівчиною вирішили також запустити свій YouTube канал з нуля.
Як ми придумаємо назву? Що назви? Snack Hack Shack.
Snack Quick Shop Store.
Давай іншу.
І перші 3 місяці роботи, 22 відео, приблизно на одне відео ми витрачали по 6-8 годин на все. І 8 підписників і 500 переглядів. Було важкувато. Ми вирішили, що ми набрались досвіду і вийдемо на новий канал. Створюємо ще один канал, і ще 3 місяці роботи, ще якась десятка чи двадцятка відео, і трішечки кращі результати, але все одно не те, що потрібно. Тобто в нас там вже було 5 тисяч переглядів, але пів року роботи, і в нас всього 5 тисяч переглядів, 50 відео. Це явно не те, що ти хочеш отримати за весь цей час, який ти вкладаєш в цей канал. І, чесно кажучи, в такі моменти опускаються руки. В такі моменти ти розумієш, як багато часу ти на це витратив. Це не приносить зовсім ніякого результату. Краще було б витратити це на щось інше, і там якийсь би був кращий прогнозований результат. Так було ще й раніше з каналом з влогами. Коли я набрав 200 підписників, я зрозумів, що а навіщо я це роблю? Що це мені дасть? У мене не було цього розуміння, я просто робив це. Але зараз, коли пройшло так багато часу, я вважаю, що цей канал з влогами приніс мені неймовірний досвід, який я б не знаю, де б я міг його взагалі отримати. І я дуже вдячний собі за цю невдачу, як я думав тоді. Я людина, яка раніше, я з маленького села, я приїхав в місто, я боявся сказати в автобусі, я боявся сказати, щоб вони зупинились на моїй зупинці, я міг проїхати. Я був людиною, яка ну, досить сором'язлива. І цей канал, цей влог, коли тобі потрібно було знімати себе на публіці, багато чого мене навчив. Він навчив мене не боятися, він навчив мене виходити з зони комфорту, він навчив мене краще розмовляти. Я навчився монтувати, я навчився знімати, я навчився писати якісь сценарії, які вони не були. Я вчився цьому всьому. Це був мій шлях. Зараз я вважаю, що це мені дало це все, що я можу зараз використовувати в своєму житті, бо ця впевненість, ця мотивація рухатися за своїм покликом, за своїм серцем — це велика сила, яка зараз допомагає мені в цьому житті. І це все з вами стається не в залежності того, скільки переглядів ви отримуєте. Це все те, що відбувається в вас внутрішньо, просто по поклику йти і створювати YouTube канал. Я впевнений, що є люди, які хочуть засудити вас, які хочуть подивитися, посміятися з вас, які не розуміють, навіщо ви це робите. Але для мене, і це перша причина, про яку я хочу сказати, що персональне зростання. YouTube канал дає тобі прокачувати такі скіли, які зараз неймовірно важливі в нашому житті. Це вміти розмовляти, вміти доносити свою думку, вміти формулювати її, не боятися камери, не боятися інших людей, вчитися, вчитися монтувати, знімати. Куди зараз взагалі без відеоконтенту і без вміння працювати на камеру? Якщо ти це вмієш, це набагато спрощує і покращує твоє життя. Це моя думка, бо так сталося в моєму житті. І це те, що не вимірюється переглядами, це те, що не вимірюється підписниками. Наступна причина, чому я вважаю створення YouTube каналу чудовою ідеєю, це те, що на YouTube зібрані всі типи аудиторії, від маленьких дітей до людей похилого віку. І ким би ти не був, для тебе тут є аудиторія. Про що б ти не розповідав, тебе тут, скоріш за все, хтось чекає. Десь більше, десь менше, але ти потрібен. І якщо ви думаєте, ой, мені вже запізно заходити в YouTube, або мені, можливо, ще зарано заходити в YouTube, ви помиляєтесь. Я бачив, тим паче зараз є якийсь бум, тому що я бачу так багато успішних блогерів-початківців 50 років плюс. І це дуже цікаво, тому що більшість людей на YouTube молоді. І ми звикли до молодих контент-крієйторів на YouTube. А коли ти бачиш когось більш людину з досвідом, людину в похилому віці, це викликає контраст, це щось нове, і це змушує хоча б зайти подивитися і послухати, тому що ми любимо слухати людей з досвідом. Так, YouTube має місце для кожного. І чесно, я дуже надихаюсь людьми, які можуть знайти в собі сили в 50 років, можливо, змінити життя, можливо, змінити професію, або просто визначити для себе, що я хочу ще й робити YouTube відео, я хочу чимось ділитися цим світом і допомагати.
Добре, а тепер давайте повернемось до самого початку. Ти отримуєш 100, максимум 200 переглядів. І давайте уявимо 100-200 людей. Здається, по міркам сьогоднішніх соціальних мереж це малувато, правда? Але тепер закрийте очі і уявіть, що ви стоїте в кімнаті або на сцені, і перед вами 100 або 200 людей, які слухають вас. Слухають думки, які ви доносите, і слухають те, про що ви розповідаєте. Невже це так мало? Мені здається, це величезна публіка. І якщо навіть це тебе не зачіпає, подумай, що окрім того, що тебе слухають, ти змінив життя однієї людини. Твоя інформація, твій вклад в життя якоїсь людини змінило її життя на краще. Ти зміг щось змінити, і хтось почав, завдяки тобі, хтось почав жити краще. Я коли про це думаю, мене просто переповнюють емоції. Я настільки мотивуюсь, я настільки заряджаюсь, мені так хочеться допомогти вам, мені так хочеться зробити ваше життя краще, ваш бізнес краще, мені так хочеться, щоб наш YouTube зростав, що якщо і в мене це вийде, якщо хтось мені напише, що завдяки твоїм порадам щось покращилось, я зміг, це буде перемога для мене, це буде перемога для мого каналу, для мого контенту. Тож я хочу подякувати кожному, хто дивиться це відео, хто залишає коментарі, хто підписався на мене. Неймовірно радий, неймовірно приємно, і ви всі дуже круті. Не сумнівайтесь в собі. І так, багато каналів не розвиваються або зупиняються, просто що багато людей не вірять в себе. Уяви, чого може досягти твій канал, ти як особистість, якщо ти просто повіриш в себе. Скажи собі, що в мене вийшло, мене дивляться та кількість людей, яка мені потрібна. Моє хобі приносить мені кошти, про які я мріяв. Я займаюся тим, чим я мріяв. Під призмою цього всього скажи, чи вартує півроку, рік спробувати зробити це? Навчитися чомусь новому, спробувати, бо той, хто не спробує, ніколи не дізнається. І просто уяви, що в якийсь момент в тебе вийде. Ти дійдеш до тієї мети, до якої ти рухаєшся, ти навчишся, ти підкоригуєш свій шлях і ти вийдеш на ту стежку, яка спрацює. Я записую вам відео, мене накривають якісь супертеплі емоції, я дуже надіюсь, що це я передаю якось це через камеру. Так, можна сказати, що 10 років назад було простіше, і це був найкращий час. І це правда, це був кращий час. Але знаєш, який другий кращий час? Це сьогодні. Не завтра, не післязавтра. Саме сьогодні розпочати свій YouTube канал, якщо це твоя мрія, якщо це тобі допоможе досягнути своїх якихось цілей.
мрій. Якщо ти пам'ятаєш, на початку я розповідав про канал, який ми розпочинали з моєю дівчиною. За 6 місяців ми отримали там 50 підписників, 5 тисяч переглядів. І здавалося, що вже все, руки опускаються, і незрозуміло, навіщо ми витрачаємо цей весь час. Але знаєш, що відбулося за наступні 2 місяці? Ми отримали мільйон з копійками переглядів, і ми отримали близько 16 тисяч підписників. Ми просто не здалися. Всі ці 6 місяців ми працювали кожен день, кожен тиждень ми створювали контент для того, щоб дійти до того, щоб зараз вистрілити. І це спрацювало. І це можливості, які залишаються і відкриті для кожного, для кожного, хто хоче взяти і дисципліновано рухатися до своєї мрії. Цьому каналу вже четвертий місяць. Я чесно радію кожному, хто має якусь взаємодію з ним, і я дуже надіюсь, що це відео може надихнути вас або змотивувати продовжувати те, що ви робите, і з часом ви напишете мені про те, що дякую, в мене вийшло. Це будуть неймовірні слова, якщо дійсно так відбудеться. І остання причина, як цінність якої ти все більше і більше розумієш тільки з роками, це те, що YouTube – це документація свого життя, це архів, в який ти зможеш повертатися, переглядати і радісно переглядати те, що в тебе відбувалося за все твоє життя. Це неймовірно, ні в кого ще не було такої можливості. Камери не так давно з'явилися, вони не так давно стали доступними для нас всіх. І зараз влоги мої рідні не любили, вони не любили в них зніматися. А зараз ми часто можемо сісти, переглянути якийсь епізод і посміятися, і згадати ці якісь теплі, щирі емоції, які в нас були, і подорожі, які в нас відбувалися, і події. Тож, якщо вам потрібна підтримка або проста допомога, розкажіть про себе в коментарях, розкажіть, чому ви не здаєтеся, що вас тримає, що ви хочете досягнути на цьому YouTube. Я з радістю почитаю, поспілкуюся з вами, і я пишаюсь кожним з вас, хто не здається, хто йде, хто рухається, хто аналізує, змінюється. І надіюсь, що ви досягнете своїх результатів. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.